Олександрович.
Доброго дня, товариство, панове. Я від імені обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» хочу привітати своїх побратимів на цьому мітингу. Я хочу вибачитися, бо наших, на жаль, сьогодні нема свободівців. Бо вчора всі ми були у Києві, дуже велика делегація їздила і тільки зараз повертаються у Дніпропетровськ, тому не змогли приєднатися до вас. От. Е, я хочу передати вам вітання від усіх свободівців України, як своїх побратимів. Е, хочу передати вам, точніше проінформувати вас про резолюцію мітинга, який прийняли біля е, також Шевченка, Шевченкового пам'ятника у Києві. Е, вся, мітинг прийняв таку резолюцію. По-перше, вимагати від президента України Віктора Януковича, хоча я, власне, вважаю гауляйтером України, а не президентом України, вимагати відставки уряду Азарова Тігіпка, негайного розпуску Верховної Ради і припинення оцих антинародних реформ, усіх антинародних реформ, які розгорнула сьогоднішня окупаційна влада. Назвати її владою українською – це плюнути нам в обличчя. Це влада окупантів, це орда, яка вдерлася в нашу, в нашу хату і зараз нищить усе, що було збудовано навіть не нами, панове, а тими, кого вони називають своїми попередниками, більшовиків. Вони навіть це нищать. Вони розкрадають усе, абсолютно все розкрадають. І зараз уже, розікравши все, вони зазіхають на нашу святу землю, политу кров'ю наших козаків, упівців, холодноярців, полита щедро потом наших дітей, дідів і батьків. Колись один мій друг пропонував установити, тут була така суперечка у нас, установити пам'ятник. Кому ж ми повинні поставити перший пам'ятник незалежної України? Багато було, дуже багато було е, пропозицій, а він сказав: хлопці, треба поставити колгоспниці, селянці пам'ятник, бо своєю сапкою вона запустила і всі оці от наші ракети, супутники, вона збудувала армію нашу, вона збудувала нашу промисловість. І тому я у цей день е, святкування Покрови, хоча воно було вчора, от, хочу сказати, що, шановні, не тільки наше воїнство будувало цю країну, не тільки воно здобувало нам незалежність, а й наші трударі, селяни, робітники, інженери, вчителі.
На них лежала вся тяжкість цієї розбудови. І ми зараз маємо зобов'язані захистити їхні права, їхні свободи. Як ми це можемо зробити? Тільки революційним шляхом. Жодні чесні вибори в цій державі неможливі. При цій владі ніяких чесних виборів не буде. Вибачте мене, коли наша армія, наші генерали, полковники, офіцери, які кричать, що вони там за офіцерську честь присягають бандиту, гвалтівнику, грабіжнику. Вибачте, це позор, це ганьба всій нашій армії. І оце воїнство наше, не наше воїнство. Козак ніколи не присягнув би уголовнику, кримінальному бандиту. Ніколи в житті. Упівець прострелив би йому башку замість того, щоб присягнути. А наші генерали цілують його в зад, вибачте мене. Наша міліція змушена захищати цього негідника, якого вона колись, колись ловила і садила в тюрму. А зараз, зараз у Києві стояло три тисячі міліціонерів, які захищали цього негідника від нас. Чи не смішно нам повинно бути? Чи не ганебно це для української держави? На двадцятому році незалежності нами править бандит. Юра Єнакіївський. Ви подивіться, які у них імена. Криміналітет. І мене, наприклад, чесно кажучи, дуже турбує, де ж нарешті наші гонти, де наші залізняки, де наші богуни і кривоноси. Якби зараз Шевченко піднявся з могили, якби зараз піднявся би Шухевич, панове, ми би були б дуже-дуже, дуже ними згамлені. От. Тому, е, що я можу сказати? Ми повинні зараз, ну, на, на оптимістичній ноті хочеться закінчити свою промову, скажу так, ми повинні дійсно об'єднатися. Дійсно потрібне єднання, але яке єднання? Як казав колись Донцов, об'єднуватися повинні люди спільні за духом. Тобто, повинні об'єднатися ми, в першу чергу, українські націоналісти, Свобода, КУН, УНА-УНСО, і вже потім приєднувати всіх інших до себе. З цією метою ми вже от з Конгресом українських націоналістів і УНА-УНСО створили Січеславський клуб. І будемо тепер об'єднувати навколо нього всі інші демократичні і націоналістичні сили. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!